Добрий день, шановні підписники. Сьогодні вирішив поділитися з вами е, новим відосиком цікавим. Значить, що вам буду розповідати сьогодні? Придбав собі ось такий цікавий гаджет для того, щоб заживлювати термінал і роутер відповідно. Цей гаджет являє собою щось на кшталт U P S-ки. Да? Його ємність приблизно на двадцять, ну, близько двадцяти тисяч міліампер годин. Вистачає цього всього добра, от, автономної роботи на два прилади, на мій термінал і роутер. Зараз їхні параметри я озвучу. Їх вистачило на шістнадцять годин, і там ще лишалося порядка тридцять відсотків заряду. Ну, тобто, я думаю, що двадцять годин він сміливо міг їх е, живити. Значить, е, ну, як бачите, знайома вам схема. Це вже, значить, розетка, куди заходить оптоволокно, і кабель далі жовтенький, жовтенького кольору виходить. Потім уже ось оптоволокно приходить на термінал. Термінал я вже згадував у попередніх відео. нуль цілих п'ять десятих ампера, дванадцять вольт. От. А в нього знову ж ось кабель вита пара, яка з'єднує його із роутером, відповідно. Да, ось якби наш роутер. Е, і відповідно, що по параметрах роутера. Давайте в двох словах. Це дев'ять вольт і нуль цілих шість десятих ампера. Е, самий звичайний T P-Link. Так. вісімсот сорок один. Що важливо ще? В чому фішка взагалі? Чому я вирішив зняти це відео? Справа в тому, що, е, я думаю, частина з вас зіткнулися з тим, що заживити від павербенка це можливо, але проблема постає в тому, що треба скакати, ну, скажімо так, туди-сюди, там, виймати цей павербенк, ставити на зарядку знову, ну, або як мінімум перемикатися, коли дають світло. Цей прилад дозволяє не робити цього. Тобто я його два тижні назад як поставив, і з того моменту я до нього взагалі не торкався. Він автономно заряджається самостійно, і, ну, коли є світло. Причому заряджається він доволі швидко, да, буквально там пару годин він добивався до повного заряду. От подивіться, тут є індикатор заряду. Ось такий цікавий індикатор заряду. Він показує, що там ємність повна. повна. З нього виходять два шнури, да, от такі D C. Він розрахований на живлення е, терміналів і роутерів, да, е, на до дванадцяти, ну дванадцять, там, по-моєму, дванадцять з хвостиком вольт. Тобто на дванадцять вольт, якщо у вас роутер, ви сміливо можете брати собі цей пристрій. Зараз у мене світла немає. Е, і от цей прилад він живить відповідно е, дане обладнання. Це два штекери, які приходять із зарядок. Ось вони, ці зарядки зараз знаходяться фактично в розетці, да? Але якби вони не робочі. Чому саме дві? Е, щоб добивати до повної ємності один блочок, відповідно, з цієї зарядки, ось ви бачите, на дванадцять і шість вольта на два ампера. От, і другий блочок. Цей блочок я взяв від термінала. Він е, також іде на дванадцять вольт і на нуль цілих п'ять десятих ампера, трошки менш потужний, але схожого плану. Вони постійно в мене знаходяться в розетці, і я їх вмикаю в будь-які, ну, в будь-який роз'єм. Да, от кожен, тут є два роз'єми, я в ці два роз'єми їх ставлю. І коли в мене є світло, воно автоматично живиться від мережі. Коли світла немає, інтернет не пропадає ні на секунду, він продовжує працювати від даного гаджета. Тому я надіюся, цей е, відеоогляд був вам корисний. Контакти, де я взяв цей е, гаджет, я лишу під відео. І кому сподобалося, підписуємось на канал, ставимо лайки і до нових зустрічей.